У синьому куті боксер із міста Дніпро, йому 21 рік. Зріст 177 сантиметрів, професійний рекорд один поєдинок, одна поразка. Віце-чемпіон України серед молоді Андрій Картишов! І ліворуч від мене у червоному куті боксер із міста Львів. Йому 20 років, зріст 185 сантиметрів. На професійному ринзі провів один поєдинок, здобув одну перемогу. Чемпіон області, переможець міжнародних турнірів Євген Розлуцький.
Отже, друга пара боксерів в ринзі. Зустрічається Євген Розлуцький з Львівщини, з Нового Роздолу, та Андрій Картишов з Дніпра. Цікаво, що це другий бій для кожного з них на професійному ринзі. Обоє дебютували 23 березня у Львові в Emily Resort в одній програмі. Євген Розлуцький здобув перемогу над львів'янином Миколою Гаврилюком, дострокову перемогу. А Андрій Картишов зазнав поразки, поступився Ратміру Турчанінову з Чернівців. Так, ну бачимо, Розлуцький вищий. Та також обоє працюють в лівосторонній стійці. Ну, Картишов зайняв центр рингу. Але чи принесе це йому якийсь зиск? Ну, подивимося. Так, хороший, дуже хороший удар від Розлуцького по корпусу. Так. Працює з-за блоку, добре закритий, щільний блок.
А що це все так тихо? Ми що, на балеті?
Ну, що в одного, зрештою, що в другого.
А ну дайте шуму трошки. Класний же бокс.
Так. Розлуцький більше рухається, зміщується по сторонах. Ну і робить хороший акцент на ударах по корпусу. Так. Так, цікавий поєдинок. Конкурентний. Так, і обоє добре працюють, переносять атаки свої на різні поверхи. Так, є успіхи, що в одного, що в другого. Так.
О, так, Розлуцький провів хорошу атаку. Так, і підняв аперкотом. Так, 30 секунд до закінчення раунду. Так, хороший розмін. Ну, як на мене, Розлуцький мав мінімально... О, нокдаун! І тут нокдаун від удару по корпусу. Дуже цікаво розпочинається наш вечір. Так, Картишов встав. Так, але закінчення першого раунду. Дуже цікаво. Так, ану подивимося на повторі. Так, це був удар по корпусу. Так, нам показують Андрія Картишова. До речі, він віце-чемпіон України серед молоді 2019 року. Тоді в фіналі зустрівся з зіркою і, на мою думку, найталановитішим боксером-любителем України Юрієм Захарєєвим. Так, оцей бачимо цей удар лівою по печінці, від якого Картишов впав. Ну, тоді Картишов був кандидатом в майстри спорту під час того поєдинку, Захарєєв майстром спорту міжнародного класу. І, ну, Захарєєв переміг досить явно, особливо там в третьому раунді мав велику перевагу. Але перші два раунди він добре тримався проти Захарєєва. І от зараз бачимо другий раунд, та Картишов іде, продовжує йти в атаку. Це ще не все завершено, та ще навряд чи можна списувати його після першого нокдауну. Це міцний хлопець з характером. Так. Так, підказують з кута Розлуцькому бути спокійнішим. І Картишов добре закритий, ну удари йдуть по корпусу. Так, тут треба хитріше якось діяти проти нього. Так, розірвати дистанцію. Так. Ну, добре закритий.
Да, можливо, треба зміститися в сторону і вже зі сторони пробити. Але видно, що Картишов все ж таки функціонально гірше готовий. І рано чи пізно ці тонаж ударів, тонаж пропущених ударів мають дати свій результат. Так, ну ще один хороший удар по печінці, так, і по голову, удар в голову справа, так. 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 Так, ну перевага в Розлуцького. Але, можливо, треба приховати цей удар по печінці, він дуже видимий і Картишов готовий до нього. Так. Ну, коли захищає Картишов корпус, то Розлуцькому виходять удари в голову. Так. Прямий удар в голову. Ну, особливо хороші кроси через руку. Так. О, дуже добре, так. Правий по корпусу пройшов дуже гостро, але Картишов витримав. Так, ну перевага Розлуцького зростає. Так. О, і ще один нокдаун. Знову удар по печінці. А цього разу він не був удар цей такий видимий, так приховав його, і Картишов не готовий був. І та, готовий продовжувати бій. Так, і знов завершення раунду. Ну, знов 10-8 на користь Розлуцького, як і в першому раунді. У своєму першому бою Євген Розлуцький, як я вже говорив, переміг Миколу Гавриляка. Це такий топовий український львівський кікбоксер. Нам досить так я очікував конкурентного бою, тому що, ну, знаю Миколу Гавриляка як міцного спортсмена, атлета.
Але Розлуцький, ну, дуже, дуже добре, дуже так якісно з ним впорався. І цікаво, що тоді він відправляв нокдауни Гавриляка також ударами по корпусу. І от сьогодні зараз повторюється та ж сама історія. Ну, видно, напрацьовано в нього ці моменти, ці удари по корпусу. Так. Ну, і видно, що він на них робить акцент. Так. Третій раунд. В першому своєму бою Розлуцький закінчив бій в другому раунді достроково. Ну, тепер вперше у своїй профікар'єрі переходить в третій раунд. Так, дуже добре, так. О! Закручує суперника. Так, ага, рефері підказує, що був удар нижче. Так. Так, хороший джеб. Так. Капа випала у Картішова. Так, бій продовжується. Ну, Картішов отримав секунд 10-15 для того, щоб перевести подих. Це йому дуже потрібно було, тому що, ну, він виглядав вже дуже погано в цьому третьому раунді. І ще Розлуцькому варто було б, напевно, провести ще кілька атак, і можна було б завершувати цей бій достроково. Ось, дуже добре, дуже добре від Розлуцького. О, так, багато пропускає Картішов. Але в характері йому не відмовиш. Ну, цікаво, чи зможе Розлуцький відправити суперника ударом в голову. Тому що другий бій і 4 нокдауни, всі після ударів по корпусу. Так, ну багато бачимо, Картішов багато працює корпусом зараз. Ну так, можливо, раніше треба було це робити. Так, ну добре закрився за блоком. Хоча цей блок щораз дає тріщину. Так, Розлуцький зміщується, як бачимо, зміщується в сторону і проводить зі сторони свої атаки. Взагалі міцний хлопець. Видно, має від природи хороший удар.
Такий от нокаутер в нас росте на Львівщині. Це 20-річний хлопець Євген Розлуцький з Нового Роздолу. І будемо також стежити за його подальшою кар'єрою. А зараз завершується третій раунд. Ну, перевага продовжує володіти Розлуцький. Ну, в цьому раунді дещо збавив темп. І бій переходить у четвертий раунд. Четвертий раунд. Так, нам показують Андрія Картішова. Ну, видно, втомлений. Так, ну і Євген Розлуцький рішуче налаштований. Так. Чи зберіг він сили на четвертий раунд, щоб додати і завершити бій достроково, побачимо дуже скоро. А я нагадую, що трансляція поєдинку відбувається на YouTube-каналі K.O Promotions і на каналі «Правда тут Львів». Так, ну що, в нас, здається, не відбудеться четвертого раунду. Кут Картішова знімає боксера. Ну, бачить безперспективність подальшого спротиву. Ну, результат очевидний, і у Картішова були мізерні шанси для того, щоб, а можливо навіть їх і не було, для того, щоб зламати хід поєдинку на свою користь. Отже, після третього раунду кут Картішова знімає його з бою, і друга дострокова перемога Євгена Розлуцького. Дуже добре, так, другий поєдинок і друга дострокова перемога. А це, нагадую, так.
Пані та панове, у зв'язку з відмовою боксера синього куту продовжувати поєдинок технічним нокаутом перемогу здобуває Євген Розлуцький!